Про надання медичної допомоги населенню під час апаратної наради відзвітували лікарі. Зокрема, говорили про медичну доступність для мешканців сіл. Так, окрім послуг в амбулаторіях, мобільну виїзну допомогу отримували протягом минулого тижня жителі декількох населених пунктів Шосткинщини.
В селах Богданівка і Вод Пирогівка, психоневрологічному інтернаті та в інтернаті для людей похилого віку. Людям надалась консультативна, діагностична допомога та були надані медикаменти для найбільш розповсюджених захворювань. Також на минулому тижні ми отримали благодійну допомогу від організації «Україна Монпельє» у вигляді електрокардіографа та двох інфузоматів для роботи закладу.
Говорили під час апаратної наради й про жнива. Вони вже офіційно стартували в Україні. Першими збирати врожай розпочали південні області. Аграрії Шосткинщини приступлять до зернозбиральних робіт орієнтовно за 2-3 тижні, повідомили фахівці відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міськради.
Роботи буде розпочато з трьох культур, таких як озимий ріпак, озиме жито та озима пшениця. В полях працюватиме як власна техніка, так і залучена. Наразі проводяться активно роботи з підготовки техніки. Особлива увага приділяється питанню дотримання правил пожежної безпеки на хлібних масивах.
Щодо спортивних успіхів мешканців громади, днями відбувся черговий тур чемпіонату області з футболу. Шосткинці мають перемоги і не тільки у футболі.
Наш «Колос» з рахунком 5-2 обіграв лідера чемпіонату області Северинівський «Колос» Сумської територіальної громади. Також 23 червня відбулись змагання шашок у двох вікових групах.
Поздравляем, молодцы.
Також в Бурині відбулись змагання з пауерліфтингу, де наші спортсмени стали переможцями та призерами в різних вікових групах. Зараз потрібно подумати про те, що про відкриття відділення пауерліфтингу на базі комплексу дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».